США вже підтвердила, що Україна буде амбіти Москву американською зброєю. Трамп а, вирішив, що в Україну буде відправляти тамагавки і дав дозвіл на те, щоб бомбили в тому числі і Москву. Про це все поговоримо. Також Путін договорив за того, що Україна і Польща зараз думають про те, щоб зробити спільний повітряний щит і повністю закрити небо. І якщо вони про це домовляться, небо дійсно буде закрити. Про це порозмовляємо. Як це вплине на хід війни і які будуть атаки можливість зі сторони Росії в Україну? Про це все порозмовляємо. Розповсюджуйте, будь ласка. Тут така нестандартна важлива інформація зараз буде. Будь-якому випадку ви маєте бути адаптом. Того, ні до того, що а, може статись в майбутньому, я зараз проводжу безкоштовний тиждень навчання абсолютно для всіх за посиланням в шапці профіля. Нічого платити не треба, розказую, які у вас напрямки заробітку онлайн є. Тобто, ми та набираємо в команду українців, які за розповсюдження українських новин отримують від нас зарплату. І про цей ефір буде, ви, до речі, зможете на день відкритих дверей побачити. Побачити цей ефір, як ми зарплату виплачуємо. Але навіть якщо ви не захочете йти з нами десь далі навчатися чи шукати самі інформацію, ви за цей тиждень дізнаєтесь всі напрямки заробітку онлайн, де дійсно треба йти, де не потрібно, як там жити без банків, без. З оці всіх блокувань і так далі, ну достала дуже гайки позажимали. Як собі можна там криптою користуватись? Як це все працює? все це абсолютно безкоштовно. І ефіри будуть і уроки від мене і розіграші. Це все за посиланням шапці. Профіля. Будь ласка, отак я намагаюся зараз допомогти.